Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і зараз я знаходжусь у місті Запоріжжя в гостях у майстерні Моторепліка, і ми презентуємо нарешті наш проект КМЗ М72Н, який Володимир на протязі майже року реставрував. Так, Володимир?
Так, друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка, спеціально для каналу Oleg AS. І за довгий рік ми зробили мотоцикл М72Н. Зараз вам його і представимо.
Да.
Так?
Ось цей красень, ось цей неперевершений колір цього мотоциклу. Одразу скажу, що це його рідний колір. Володимир в одному з відео показував, ми зняли цей колір з обратної сторони кришки на баку. Є у нас відео. Крім того, є технічні умови на цей мотоцикл, і там саме зазначено, що в переліку фарб, який фарбувався М72Н, є і отакий вишневий колір. Так він називається, да, Володимир?
Так, ви абсолютно праві, тому що в старому техпаспорті, тобто першої реєстрації 57-го року, він сам з Маріуполя, з заводу електротехнічних виробів. В ньому був зазначений колір бордо. Тобто він був абсолютно вишневим. Він відрізняється колір від явовської вишні. Ми намагалися якомога зберегти рідний колір, але додали трошки лаку. Я вважаю, що виявилося і зробили все неперевершено. Він блискучий, він радує ока, і тим паче, що ці мотоцикли випускалися всього лише 2 роки. Це найрідкий із всіх серійних мотоциклів. Ну, я не беру мотоцикли якихось Кіровські або ЗІС М72. Після воєнні. Це найбільш рідкісні серійні мотоцикли Київського заводу. Тут багато треба уваги приділити передній вилці, вона коротковажельна, передньому крилу, яке збереглося повністю в оригіналі. І найголовніше, що цей мотоцикл, хоча пройшли часи, змінилися епохи, змінилися люди, але цей мотоцикл зберігся в оригіналі. Якщо уважно придивитися, то і бирка, тобто інформаційна табличка на рульовій колонці, вона залишилася абсолютно рідною. Це його, там залишилися тільки цифри, але написи, це його.
Це його, да, це його.
І найголовніше, що двигун – це його рідний, номер двигуна. І плавно з номера двигуна переходимо до номеру коробки передач. В них різниця 500 одиниць. Це саме київський мотозавод так і робив, тобто коробок передач було трошки більше. Тобто це його. Редуктор задній також його. Тобто всі вузли і агрегати збереглися повністю в оригіналі. Тим паче було приділено увагу електрообладнанню, яке все датоване 57-м роком, і
Навіть фара.
навіть Олег знайшов оптику. Він наполягав на тому, щоб була саме лінзована оптика. Він знайшов, і на відбивачі була зазначена дата 57 рік. Якщо буде таке велике бажання, все буде продемонстровано. Звісно, що намагалися відтворити максимально аутентичний зовнішній вигляд, але ті деталі, які ми замінювали або додавали, ми обов'язково радилися з власником. Тобто дещо ми вже зробили більш-менш сучасним. Наприклад, ми проклали спеціально другий дріт мінусовий до всіх електроприладів, ми поставили штекера для зручного зйому заднього крила, для зручного від'єднання коляски,
Але дроти у тканевій опльотці. Да.
Так, ну, тут навіть і дроти у тканівій опльотці, вони кольорові, і навіть троса, вони також в тканівій опльотці. Це я власноруч робив і зробив відео. Я думаю, що Олег це все відтворить. Зверніть ще, будь ласка, увагу на акумуляторну батарею. Ми також сучасну акумуляторну батарею вставили в рідний старенький корпус 3 МТ-12. Там зараз 8 ампер на годину, але все це чудово. І такий, знаєте, маленький бонус від нас. Ми в колясці встановили насос, шланг ви самі вже встановите, хомути рідні. Це килимок, він дуже зручний, знаєте, для мандрівок невеличких. Також щодо сидінь, вони класичні, мочні. Є спеціальна ручка для того, щоб знімати подушку сидіння. Бачите, які вони мають форми, тому що ставляться вони не так, як більш пізні касіковські, вони мають свої властивості. Окрім того, ну, резинку трапік ми не робили, тому що це дуже непрактично, але за бажанням це все може бути додано елементарно. Тобто коврик прибирається, трапік вставляється. Я вважаю, що ти будеш планувати возити дітей і сам, а за ними прибирати резиновий килимок набагато простіше, ніж між трапиком витягувати сміття. Все ж таки діти.
Ну, отакий красень вийшов. Подивіться, яким чином от він виглядає. І ще хочу додати, що це, як ти казав, мотоцикл неіснуючого міста, неіснуючого підприємства, з неіснуючої країни і неіснуючого бренду вже, на жаль. КМЗ, да.
Не існує, це все кануло в літа, все по-іншому називається,
Да. Мотоцикл залишився, да.
але історія, вона збережена. Найголовніше, що власник, який продав мені цей мотоцикл, я був присутній, коли він ще приїхав з Маріуполя на інтаймі, він був в дуже поганому стані, я його перевозив в Дніпрі, я його потім купив у того, хто його купив в Маріуполі, оформив на себе, планував робити Ну, планував робити, я не знав, хто буде власником, але от власник перший, той, хто його привіз з Маріуполя, він дуже зрадів, тому що, по-перше, мотоцикл залишається в Україні і мотоцикл залишається в гарних руках. Я вас з цим і вітаю. Я вважаю, що він буде служити вірою і правдою. Треба зазначити, що йому 65 років. Треба це ураховувати, коли крутиш ручку газу, тому що люди в 65 років не дуже швидко бігають. І тому в потоці машин йому так важкувато їздити. Я зазвичай їжджу і на перереєстрацію, коли ганяю мотоцикли власноруч, або на виставках я катаюся, або в 5 ранку, щоб трафік був поменше. Тим паче, що світлофори – це просто смерть для двигуна повітряного охолодження цих років.
Ну і ще треба зазначити, що дуже дякую тобі, Володимире, що ти наполіг, верніше, скажімо, підсказав, що треба залишити цей мотоцикл в оригіналі, в оригінальному кольорі. Бо у нас були різні ідеї, ми намагалися там, думали робити військову версію, думали робити версію оруда, міліцію, але Володимир сказав, що от не треба псувати от саме цей мотоцикл всілякими там мілітарі і орудами.
Міліцію.
Для цього існують інші якби, агрегати. Тому дуже дякую, що він наполіг, і цей мотоцикл, це цивільний мотоцикл, він таким був. І саме дуже принципово, що цей проєкт був реалізований під час війни. Тобто, бачите, ми під час війни робимо цивільні післявоєнні мотоцикли, який радував колись своїх власників. І зараз ми також вкладаємо надію, що війна скоро закінчиться, нашою перемогою, звісно. І ми вже не будемо робити культу з війн, як це роблять наші сусіди, коли вони настільки загралися в військову перемогу, що перепутали причину та наслідки. Ми будемо робити свою справу, будемо відновлювати нашу історію, будемо відновлювати саме цивільні мотоцикли, які допомагали відбудовувати країни, і у нас така мета.
Да, я тобі теж дуже дякую, що ми в такий непростий час змогли, знайшли в собі сили і можливості його зробити. Тим паче, що ми все одно рухаємося вперед. І навіть ми зробили деякі новинки, які вперше будеш ти тестувати на своєму мотоциклі. Ну, 2 дні тому Олег запитував, а ковпачки рідні? Я говорю, так, ми їх зробили, ми їх відлили. І перше питання було таке, а вони нормальні? Я говорю, ну ти поїздиш і скажеш. Ну я з'їздив в сервісний центр, переоформив, з'їздив обратно, все в порядку, все Працює, нічого не плавиться, тим паче, що ми читали умови по виробництву цих пластикових ковпачків, і також є дуже багато маленьких дрібничок, резиночок і таке інших запчастин, які вперше з'явилися саме на цьому мотоциклі.
Але ці ковпачки повністю відповідають формі, яка повинна бути на М72Н. Ну що, друзі, давайте нарешті кульмінація. Будемо запускати двигун. Перший запуск. Ну, це вже не перший запуск.
Це вже не перший запуск.
Да.
Дивіться, для зручності користування під кришку акумуляторної батареї збережені свинцеві клеми, пробочки пластикові і приєднані два дроти. Тобто довжина дротів така, що можна їх під'єднати напряму, тобто їх вистачить для того, щоб прибрати штекер. Але я вважаю, що це дуже зручно, тим паче, що нема вимикача мас. Тут воно все вписалося так, як має бути, згідно з каталогом, тобто барашек, акумулятор, резиночки, все це. Запуск у нас стандартний, бензин, запалення, ножка кікстартера і так далі, і тому подібне. Кран бака в нас новий, ми його відкриваємо, обов'язково фільтра, тому що бак був, знімалася фарба за допомогою піска, щось потрапляло внутрі, щось підпаювалося, щось підварювалось, тобто фільтра забилися, ми їх прибрали. Після того, як бак вичиститься, ми його, звісно, що промивали, але так буде набагато краще. Далі підкачуємо бензин. Шкода, що бензин витікає з карбюраторів, але це абсолютно закономірний процес. Десь він підкапує на вихлопні труби, треба мати ганчірочку, щоб це все протерти. Далі, я рекомендую перше нажимання на коробку передач робити зі щепленням, для того, щоб зубці стали на своє місце. Ми відпускаємо, перевіряємо, ага, передачу. Вмикаємо нейтраль, опускаємо, щеплення в нас працює. Далі, я зробив маленьку підсказочку на монетці, раніше, пізніше, тобто там, де мітка чорна, ми можемо їздити. Це експлуатаційний режим для запуску, робимо запалення трошки пізніше. Ручку газа крутимо на себе трошки. Ви вже привикнете до вільного ходу, там, де тросики будуть бовтатися, і там, де є вже спротив пружин. Далі робимо 5 підкачувань, коли в нас ручка газу трошки повернута, а повітряний фільтр перекритий на режим запуску. Натискаємо дуже обережно, загорається контрольна лампочка роботи генератора. Ще раз вижимаємо щеплення.
Ну ось, друзі, отак працює КМЗ М72Н 1957 року виробництва, який вдалося реанімувати і таким чином повернути до життя. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал Моторепліки, там дуже цікаві є проекти. А ми на цьому не закінчуємо, бо наступне відео буде вже про історію цієї моделі мотоцикла, яку ми знімемо в дуже цікавому місці і з дуже цікавим гостем.